Вашій увазі <clears throat> капучинатори, або як їх ще називають, піновзбивачі, чи щось таке, вспенювателі кави, молока і так далі. Дані прибори призначені для того, щоб перетворити молоко в піну. У мене тут є три фактично різних екземпляра, тому що, дивіться, тут ми маємо десь в районі на літру розрахований піновзбивач наш. Цей є менший, але має, бачите, теж от колечко. Воно отак от, як ви можете бачити, працює на магніті, тобто всередину є, всередині є магніти. Кріпиться воно там, і за рахунок магніта воно крутиться. Він цікавий тим, що він має холодне і гаряче збивання. Цей має тільки гаряче, і той автоматично виключається, той треба виключати самому. І також ручний піновзбивач. Бачите, отака штучка. Це є нержавейка Італія. Натуральна Італія. По якості збивання піни я би сказав, що по факту холодну піну збиває цей і цей прекрасно. Цей взагалі, як на мене, саме краще збиває, тому що ви собі там дергаєте і контролюєте, яке воно має бути. Даний тільки автоматично збиває, тобто, щоб його виключити вручну, вам треба от витягати його з бази, що в принципі не рекомендується, але по факту п'яна виходить гарна. І даний капучинатор, в принципі, цікавий своїм розміром, але трошки не цікавий тим якраз, що він не має автоматичного виключення. Ніби це така, знаєте, деталь, ну, не конче важлива, але, як на мене, потрібна. Зараз ми попробуємо, як наші прибори справляються з молоком. Це там кожен прибор має позначку, тобто більше, ніж треба, ви не залиєте. Ми будемо заливати від мінімум, чуть вище, так, щоб покрило наш носик. О. Тут так само багато не лиємо. Нас цікавить в першу чергу піна, а не молоко. І сюди також лиємо на чверть. Десь на чверть е, самого капучинатора треба заливати молочко. Тут, кстати, також об'єм літра, тобто досить цікаво. Включаємо даний капучинатор, включаємо цей на холодне збивання. О, на гаряче я вам його демонструвати вже не буду, він збиває, в принципі, так само. І цей збиває вручну. Тобто ми беремо його тут, бачите, за ці пімпики, тут тримаємо і дергаємо. В середньому час збивання от, ну, пени, так от, по-правильному, до хвилини часу. Нам має нам збитися. Ну, але час від часу все рівно треба дивитися, щоб от не переборщити, скажімо так.
Бо, наприклад, якщо ви у цьому більшому е, збиваєте молоко і ви про нього забули, то воно вам просто закипить всередині, да? В цей виключиться автоматично. А в цьому ви просто регулюєте, ну, ту піну, яку вам потрібно. О, я думаю, що цей вже своєю задачею впорався. Там все-таки гаряче, воно трошки швидше. Зараз будемо дивитися на результат. Най вже виключиться нам холодне збивання, і ми подивимося, що у нас вийшло. В загальному є ще, в принципі, зараз різні капучинатори, тому що виробники не стоять на місці, вони постійно щось нове придумують. Але функція, як на мене, в них всіх, ну, однакова. Робити піну з молока. Молоко я використовую особисто три і два відсотки і тільки три і два відсотки. Ну і бажано брати ультрапастеризоване, воно тоді, ну, чесно, краще збивається. Краща піна. Хоча кажуть, що ніби оптимальний варіант два і шість відсотка. Ну, краще беріть три і два. О. Наш прибор виключився і зараз будемо дивитися, як буде литися наша піна. Того ми візьмемо біленьке горнятко. Почнемо з того. Він саме швидше виключився. Гаряче збивання. Так ми легенько перемішуємо. Бачите? Густа піна, да? Я думаю, що то досить добре видно, наскільки піна густа. Я думаю, що видно, як воно над горнятком стає. Далі ми будемо пробувати наше холодне збивання. Ну, він на гаряче збиває аналогічно. Тому гаряче я вже включати на ньому не буду. От як завжди трошки цей і, бачите, і густа пінка. Тут, правда, я так вам не покажу, як на тому, тому що там було трошки більше, там більше об'ємно, більше збиває. Бачите? Гарна густа піна. І ручний капучинатор. Візьмемо таке от чорне горнятко. Ми його, бачите? Я вже можу показати, яка от піна.
Так і на тому. Ми відставимо його сюди. О, щоб воно нам не мішало, ми їх заберемо, в принципі, взагалі. О. Беремо, збовтуємо легенько. Оп. І наливаємо. Як ми бачимо, піна, е, в даному випадку піна така досить густа. Тут ми маємо також таку от стоячу пенку. Тут пенка трошки рідша, але зато така, я не можу вам передати, настільки насичена повітрям, що вона тут така коктейльна, я би сказав. Тобто вона получилася в нас, ну, скажімо так, якщо б ви додали туди ще морозиво, у нас би вийшов вже своєрідний коктейль.